Добрий день, малята! Дивіться, хто до нас в гості завітав сьогодні. Знов Оксанка, лялечка. Дивіться, що вона нам принесла. Гілочку калини і гру. Ось такі картки. Загадаю загадку, а ви послухайте її. Кущ, лист різьбляний, зелений, схожий він на листя клена, біло навесні квітує, потім ягоди дарує. Ягодки ростуть у гронах, соковиті та червоні, кісточки сердечка мають, при застуді помагають. Давній символ України ця рослина є калина. Ось подивіться, калина, який гарний у нас кущ з червоними ягодами, з гарним дуже зеленим листячком. Калина – це символ України. І ще про одну послухайте рослину віршик. Дерево, дерево біля води, віти посхилялись, рано вранці навесні котиками вбралось. Кажуть, що ті гілочки дивну силу мають, нам здоров'я бережуть, дім наш захищають, їх несуть в неділю в храм, а пізніше за тиждень українці всі радіють, настає Великдень. Звісно, не ялинка це і не грушка дичка, це лозяне деревце зветься вербичка. Вербичка також є символом України. Воно дуже гарне, росте воно тільки біля води майже завжди і на землях, дуже хороших землях. Воно розквітає листячко, а раніше всіх дерев і пізніше всіх тримається. Якщо гілочку посадити, просто в водичку поставити, а потім посадити її, буде нове деревце. Ось іще я вам хочу прочитати таку притчу, легенду про калину. То було дуже давно. В одному селі жила чарівна і привітна дівчинка, і звали її Калинкою. Люди любили її за добре серце. Навесні Калинка, як завжди, пішла до лісу. Довгий шлях пролягав до нього. Та й думає, посажу вздовж шляху якусь рослину. Викопала в гущавині в лісі тонесеньке стебельце. Щоб воно прийнялося, Калинка носила воду від своєї хати з криниці і поливала. Деревце прийнялося і розрісся великий кущ. Ішов якось шляхом подорожній, стомився, сів під кущем відпочити і усміхнувся.
Спасибі тим роботящим рукам, що його посадили. Тут увесь кущ, немов від сну, стрепенувся. Гульк! І враз кущ вкрився білим цвітом. Дивиться на нього подорожній, що ж воно далі буде? Осипався цвіт, і замість нього ягоди червоні, як намистинки, виблискують. І диво, в кожній ягодці заховане зернятко, схоже на маленьке серце. Ось така. Прийшла калинка до свого улюбленця, здивувалась зерняткам, а кущ нахилився й до неї і шепоче: «Це на згадку про твоє добре серце, а щоб люди тебе не забули, подаруй мені своє ім'я. Калина». Ось така розповідь. Все, виключаю. А зараз Оксанка принесла нам такі гарні картинки, щоб ви пограли в гру зі мною. Називається вона «Народні символи України». Давайте я вам буду показувати і чіпляти. Рослини і птахи. Ось у нас це пташка називається як? Хто знає, кажіть. Соловейко, вона дуже-дуже гарно співає. Так. Це пташка голуб, теж символ України, пташка миру. Так. Це лелека. Лелеки в'ють в гніздах на будинках людей і живуть там довго-довго. Ластівка. Це пташка, яка приносить в Україну весну. Так, і рослинки. Давайте подивимося. Недавно чорнобривці малювали ми. Дерево, дуб, ось такий могутній, великий велетень, росте в лісі. Ось наші котики чи верба, яку несуть на святять на Великдень. І, звичайно, дивіться, сноп, хліб наш, це наше багатство України. Ось так, ось така гра. Подивіться, дякуємо тобі, Оксанко, що прийшла до нас у гості, принесла нам дарунки. До побачення, до нових.